Котики, я не дала вам спати півночі. Скоро ранок. Кава в гарній кружечці на карабіні, яку можна ставити на вогонь. Або в сталевій кружечці без карабіну, тому що цей карабін окремо можна придбати в комплекті з двох штук. Буде вам смачна сьогодні кава вранці, тому що вам насняться блондинки у панчохах. А для того, щоб ранок з кавою був, якщо промокли сірники і немає запальнички, прекрасне кресало Мілтек. Ось така штука, яка є, я впевнена, в більшості з вас, але кого нема чи згубили, можна звернутись до нас! Мене вийшло.